Відповідно до положення про ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою та переліку навчально-матеріальної бази предмета захист вітчизни у загальноосвітньому навчальному закладі одним з її елементів є музей бойової та трудової слави або кімната історії ліцею. Наявність усіх елементів навчально-матеріальної бази предмета захист вітчизни у навчальному закладі є обов'язковою складовою належної організації до призивної підготовки та патріотичного виховання юнаків. Головним завданням у роботі музею є удосконалення навчально-виховного процесу через залучення ліцеїстів до пошукової краєзнавчої роботи, проведення учнівських наукових конференцій, участь у роботі Рівненської малої академії наук, співпраця з музеями міста Острога, Рівного та України, формування у підростаючого покоління розуміння нерозривного взаємозв'язку минулого, сучасного та майбутнього України, участь в всеукраїнській патріотичній акції «Пам'ятаємо минуле заради майбутнього», вивчення, охорона та пропаганда пам'яток історії рідного міста, що пов'язані з героїчним минулим України, формування у ліцеїстів почуття гордості за свій навчальний заклад та його випускників. В зв'язку з тим, що звичайний шкільний музей не завжди може бути відкритий, і крім учнів школи та гостей, які зрідка завітають у шкільні стіни, він дуже рідко відвідується, а також через відсутність приміщень для його обладнання, мною було прийнято рішення створити музей, який завжди буде відкритий для відвідування, і кожен бажаючий, не виходячи з дому, безкоштовно зможе ознайомитися з військовою історією Острога. Я розпочав роботу над створенням інтернет-музею військової історії Острога. Вперше Острог згадується тисяча сотого року в Іпатіївському літописі і за дев'ятсот п'ятнадцять років мав славну історію, в тому числі і військову. Розпочинаємо свою експозицію з ознайомлення з краєзнавчим нарисом «Острог» видавництва «Каменяр» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Цікаво погортати сторінки радянського періоду і з посмішкою проаналізувати бачення історії під наглядом тієї ідеології. Паралельно гортаємо сторінки військово-статистичного огляду Російської імперії, Волинська губернія, тисяча вісімсот вісімдесятий рік, та знайомимося з історією Острога зі сторони істориків та видавців Російської імперії. Данило Острозький, перший історично відомий князь Острозький, учасник битви на Синіх водах, засновник Острозького замку, зустрічає нас в слідуючій експозиції. У всіх на устах ім'я князя Константина Івановича Острозького. І ми не минаємо видатного полководця і присвячуємо йому окремий розділ. Костянтин Василь Острозький також нами не буде забутий. Не можемо забути і видатного козацького ватажка Северина Наливайка з його загадковою долею та різними цікавими припущеннями. Ще цікавіші припущення про долю та перебування в Острозі Лжедмитрія Першого, царевича Московії.
Національна визвільна війна під проводом Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років стала початком кінця розквіту та достатку великого міста Острога, тому потребує додаткового вивчення та висвітлення на наших сторінках. Інформація про бій під Острогом об'єднаних російсько-козацьких військ, які завдали поразки польським військам, потребує глибокого вивчення. Історія Преображенського полку розкриває перед нами час перебування в Острозі однієї з найстаріших військових частин Російської імперії. п'ятнадцятого-шістнадцятого червня тисяча сімсот дев'яносто другого року під час Другої польської війни російські частини під командуванням Каховського атакували польську армію Понятовського під Острогом. І цю подію ми відображаємо на наших сторінках. На наших сторінках зможете ознайомитися з історією головної польської військової нагороди – орденом Віртуті Мілітарі, орденом військової доблесті, яка пов'язана з Острогом. Перші вручення медалей були проведені двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в Острозі, де знаходився табір військ Речі Посполитої. Нагороджені ним були п'ятнадцять офіцерів і солдатів, які брали участь у битві під Зеленцями. В тисяча вісімсот дев'ятому році під Острогом дислокується дев'ятий Драгунський, Казанський, її імператорського височества Великої княгині Марії Миколаївни полк. В тисяча вісімсот сімнадцятому році в Острозі розміщений сорок дев'ятий єгерський полк. Після придушення повстання Чернігівського піхотного полку тисяча вісімсот двадцять шостого року на два роки двадцять дев'ятий Чернігівський полк прибуває в Острог. Історія сорок восьмого піхотного Одеського полку розповідає нам про час перебування полку в Острозі. Наявні історичні документи підтверджують перебування в період з тисяча вісімсот шістдесят сьомого по тисяча вісімсот вісімдесят третій роки в Острозі штабу одинадцятої артилерійської бригади та її батарей. Потребує вивчення матеріал про перебування в Острозі з тисяча вісімсот вісімдесятого року управління другої бригади тридцять другої піхотної дивізії та сто двадцять сьомого піхотного Путивльського полку. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Острог прибув сорок перший піхотний резервний батальйон, який в Острозі буде перейменований в сто шістдесят восьмий піхотний резервний Острозький полк. Згодом буде перейменований в сто шістдесят сьомий піхотний Острозький полк і буде носити ім'я Острога до свого розформування в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Один із розділів буде присвячений історії полку, участі його в бойових діях Першої світової війни та його георгіївським кавалерам. З тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року по тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік в Острозі дислокується сто двадцять шостий піхотний Рильський полк, який має свою цікаву історію та бойовий шлях. Разом з сто двадцять шостим піхотним Рильським полком в Острозі перебуває шоста, сьома, восьма батареї тридцять другої артилерійської бригади. Один із розділів буде присвячений вихідцю з Острозького повіту, повному георгіївському кавалеру Ланге Фридриху Даниловичу.
Не забуваємо в своєму музеї і Володимира Петровича Сальського, який народився в місті Острог Волинської губернії, тут пройшло його дитинство, і після закінчення Віленського піхотного юнкерського училища підпоручиком в тисяча дев'ятсот шостому році проходив службу в сто двадцять шостому піхотному рильському полку, що дислокувався в місті Острог. Учасник Першої світової війни, нагороджений Георгіївською зброєю та чотирма орденами. Учасник супротиву наступу військ Муравйова на Київ, учасник комісії по формуванню української армії на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році командував Запорозькою групою армії У Н Р та командуючий армією У Н Р з вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, генерал Хорунжий армії Української Народної Республіки. Мало вивчена історія перебування в Острозі двісті шістдесят шостого піхотного запасного полку в період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Польські колеги обіцяють допомогу в відтворенні періоду перебування в Острозі п'ятого полку уланів Заславських в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Велика фотозбірка періоду перебування в Острозі в період з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки дев'ятнадцятого полку уланів Волинських заслуговує особливої уваги. З грудня тисяча дев'ятсот сорокового року по червень тисяча дев'ятсот сорок першого року в Острозі дислокується штаб сто тридцять першої стрілецької дивізії, сімсот дев'яносто перший стрілецький полк та сто вісімдесят четвертий гаубично-артилерійський полк. Особливе місце в експозиції займуть фото та відеоматеріали періоду з двадцять шостого червня по перше липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. двадцять шостого червня колона німецьких військ, пройшовши безперешкодно в стику між радянськими частинами, швидко досягла Острога і за шість днів утримала позиції до підходу головних сил. В цей час радянська авіація частково зруйнувала центр міста. Фото німецьких офіцерів, подій в місті та відеохроніки зацікавлять відвідувачів. Невивченою сторінкою є перебування в Острозі в період з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки танкового полку радянської армії. Тут є над чим попрацювати. Найдовше в Острозі дислокувалась інженерна частина тринадцятої армії на протязі п'ятдесяти п'яти років в період з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по дві тисячі четвертий роки. Відтворення історії та фотоматеріалів даного періоду є нашим обов'язком, тому що більшість офіцерів, прапорщиків та військовослужбовців, які працюють в Острозькому ліцеї, проходили службу в двісті двадцятій інженерно-саперній бригаді та чотирнадцятому інженерному полку. І ми повинні залишити в історії Острога спогади про військових інженерів. Велика фотоекспозиція буде присвячена двісті п'ятдесят четвертій школі молодших авіаційних спеціалістів, військова частина нуль шість сімсот вісімдесят чотири, що знаходилась у військовому містечку з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки. Найбільша експозиція буде присвячена історії Острозького обласного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, який існує в Острозі з дві тисячі першого року. Є одним з кращих навчальних закладів даного профілю в Україні та за час свого існування здійснив тринадцять випусків ліцеїстів, з яких більшість продовжила навчання в силових навчальних закладах України.
Окремою сторінкою в історії Острозького ліцею буде участь його випускників в антитерористичній операції на сході України. Експозиція буде присвячена пам'яті Володимира Чепелюка, який загинув у бою за визволення Слов'янська, та хлопцям, які у важкий для країни час виконали свій військовий обов'язок, ставши на захист своєї вітчизни. Взявши собі за епіграф вислів українсько-американського історика, вихідця з Львівщини Омеляна Йосиповича Пріцака, історія починається тоді, коли з'являються писемні джерела. Без них немає історії. Розуміючи, що ці писемні джерела хтось повинен створювати і знайомити з ними оточуючих, я берусь до роботи і буду радий співпраці всіма небайдужими до відтворення військової історії Острога.